Так, друзі, в принципі, запис, запис є. Давайте ще раз перевіримо, щоб все точно було. Запис у нас є, трансляція теж. А, ще раз всім привіт. Дякую кожному, хто сьогодні прийшов на огляд віп каналу. Сьогодні ми з вами розглянемо, які у нас були результати у попередньому місяці, скільки було зароблено в відсотках, ну і, в принципі, розглянемо, які були угоди у віп-каналі, для того, щоб ви розуміли переваги віп-каналу над безкоштовним каналом. Тому що навіть у безкоштовному каналі дається дуже багато аналітики, дуже багато корисної інформації, особливо а, торгових сигналів по крипті, по а, різним валютним парам, ну і також по різним активам, на яких ви, в принципі, можете заробити. За останній час ви, в принципі, вже бачили, що активів доволі таки багато я давав, що можна було там і десять, і п'ятнадцять, і тридцять відсотків заробити до своєї угоди. А давайте з вами розберемо, в принципі, що таке віп-канал, можливо, для тих людей, хто а, вперше дивиться а, цей запис або трансляцію. віп-канал – це аналог безкоштовного каналу Trends Friends, у якому даються торгові сигнали, аналітика і, в принципі, є чат, у якому ви можете спілкуватися як зі мною, так і, в принципі, з учасниками цього каналу, для того, щоб вам було комфортніше а, торгувати на фінансових ринках. Торгуємо ми різними активами, частіше за все це євро-долар, ну і, в принципі, криптою це біток і ефір. Іноді бувають довгострокові угоди, а, там, наприклад, там, по пшениці, там, по якійсь крипті, або, там, наприклад, NASDAQ, золото і так далі, тому подібне. Тобто дивимось угоди вже, які можуть дати нам потенціал. І а, віп-канал дає вам змогу отримувати в три рази більше а, сигналів, навчання отримувати, індивідуальне навчання, групове і також підтримку. Тобто ви получаєте більше, ніж можна отримати у безкоштовному каналі. Давайте розберемо торгові стратегії, які використовуються у віп-каналі. У нас, в принципі, є три торгових стратегії. А у кожної стратегії є як свої переваги, так і недоліки. В принципі, це нормально. Давайте розберемо з вами стратегію три дев'ятки. Зараз ми її торгуємо не з дев'ятсот дев'яносто дев'ятим плечем, а з п'ятисотим, тому що ринок по євро-долару останні півроку, ну, такий, в принципі, по волатильності дуже-дуже сильний, якщо порівнювати останні там попередні два-три роки. Тому зараз торгуємо з меншим плечем. В принципі, це нам а, навіть допомагає закривати більше угод з меншим ризиком. І, в принципі, а, я ну, зараз довольним тим результатом, який, в принципі, є. А також є торгова стратегія Trends Friends ікс десять по крипті. А, в принципі, суть стратегії доволі таки а, теж проста. Якщо ми беремо там три дев'ятки, то це така більш скальперська стратегія. Там по євро-долару достатньо там буквально вісімдесят пунктів для того, щоб був у вас уже take profit. По ікс десять о, там, в принципі, потрібно десять, а, десять доларів ви отримуєте прибутку з кожних ста доларів. Ну і, в принципі, по крипті вам а, достатньо одного відсотку руху або в лонг, або в шорт для того, щоб ви заробили цей профіт. В принципі, це така ну, більш середньострокова стратегія, на якій ви можете теж а, отримувати результат. Ну і перейдемо з вами до довгострокових угод. В принципі, це таке а, саме основне, база, як так би мовити, на якій ви можете там а, за місяць, тримавши там якусь угоду, отримати там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, а то й сто відсотків прибутку. Тобто, в принципі, ці всі вже кейси у нас є. Далі ми розберемо, які у нас а, були угоди у цьому місяці довгострокові, в принципі, побачите ці результати. Тому, як бачите, в принципі, підхід є а, різний. Кожен а, учасник віп-каналу може обрати для себе або всі три а, направлення по торгівлі, або, в принципі, якийсь один або два, які йому подобаються. Тому це все індивідуально. А, давайте розберемо з вами торгові сигнали по трьом дев'яткам і ікс десять. В принципі, зараз зможете бачити там чотири скріншоти. Ви можете бачити, що кожного дня я підвожу підсумки по торгівлі. А, спочатку вони робляться, ці підсумки у віп-каналі, потім я їх надсилаю у безкоштовний канал. Це робиться для того, щоб кожен міг а, бачити, які результати є а, у віп-каналі, які ви можете отримувати у безкоштовному каналі. Щоб ви а, бачили мою статистику, я також статистику веду вже більше п'яти місяців, для того, щоб ви бачили, що торгівля – це, ну, те, що, в принципі, кожен може цим а, користуватись і, в принципі, отримувати прибуток, якщо на дистанції дотримуватись а, всіх правил, які я вам підказую. Тому для цього і ведеться підсумки. Тому по кількості угод, якщо там дивитись а, там по трьом дев'яткам, по ікс десять або довгострокові угоди, як ви можете бачити, кожного дня різні. Тобто може бути по ікс десять жодної угоди, а може закритись там і шістнадцять угод. А в принципі по трьом дев'яткам може бути як там дві-три угоди, так і в принципі п'ять угод. Тому це торгівля, тут немає такого, що скільки ви хотіли, стільки заробили. Ні. Скільки ринок дає змоги заробити, а, стільки, в принципі, і заробляємо. Тому кожного разу результати можуть бути різні.
Давайте розберемо з вами довгострокові угоди. Чому ікс один плюс? Тому що деякі угоди ми можемо відкривати там з першим плечем, іноді з другим плечем, дивлячись від вашого депозиту, від ситуації, яку ми будемо торгувати, і, в принципі, від того, що це за активи, яка там може бути волатильність. Частіше за все ми торгуємо з плечем а, п'ятим. Якщо ми подивимось тут, ну, в принципі, всі угоди, починаючи там з євро-долара, давав угоду для всіх у безкоштовному каналі, для того, щоб кожен міг заробити сто п'ятдесят доларів для віп-каналу і, в принципі, так би мовити, безкоштовно в ньому поучаствувати за те, що відкрили одну угоду. А, як бачите, в принципі, там відкривали її сімнадцятого числа, і там вже під кінець місяця плюс сто п'ятдесят доларів ви могли заробити з півтори тисячі доларів. Ризики там були, ну, мінімальні, тобто, там, я не знаю, дуже далеко треба було, щоб пішла ця угода для того, щоб у вас був там якийсь стоп-аут або, ну, в принципі, негативний результат. А далі ви, як бачите, в принципі, є три таких дуже гарних угоди, навіть чотири по крипті. Це Bitcoin Cash, плюс вісімсот двадцять шість доларів, трошки не дотримали до тисячі, але краще забрати е, непоганий результат, аніж е, очікувати більше і нічого не отримати. Точно так же, бачите, по бітку забрали там шістсот дев'яносто доларів, по арбітруму давав довгострокову угоду на триста п'ятдесят шість доларів. Ну і, в принципі, одна з останніх угод, теж в безкоштовний канал давалась, це угода по монеті Shiba, майже плюс двадцять п'ять відсотків. В принципі, всі угоди, окрім а, Bitcoin Cash і біткоїна, навіть Bitcoin Cash теж я, скоріш за все, давав у безкоштовний канал. В принципі, тут ви всі бачите угоди, які давались у безкоштовний канал і не могли заробити. Тому, як бачите, контенту навіть у безкоштовному каналі хватає для того, щоб ви могли заробити і збільшувати, в принципі, свій депозит, якщо притримуєтесь правил і, ну, так би мовити, не жадібничаєте. А у віп-каналі, звісно, цього всього більше. Давайте розберемо, що таке онлайн-навчання. В принципі, кожен, хто приходить на фінансовий ринок, хоче заробити, але це не, ну, на мою думку, це не сама головна мета, яка повинна бути у кожного новачка. Тому що частіше за все, якщо приходить новачок, хоче заробити, він навпаки втрачає кошти. Ну, так воно є, я завжди кажу правду, і а, тому, в принципі, кожному це треба розуміти. Перш за все, у будь-якому бізнесі, у, у будь-якому напрямку у світі потрібні знання і навички, ну і, в принципі, досвід. Якщо у вас цього немає, ну, результата, ну, у дев'яноста дев'яти відсотках випадків можна не очікувати. Тому, як розказують вам там в е, тіктоках, ютубах, що торгівля це просто, ну так, одну-дві кнопки нажати, це, в принципі, просто, але, але дуже складно робити правильний вибір. Ось для цього проводяться онлайн-навчання як групові. В принципі, ми там збираємось після вже відкритого збору у віп-канал. Зараз він відкритий, до п'ятнадцятого числа ви можете вступити. І після там п'ятнадцятого числа робиться онлайн-збір, на якому розбираємо всі основи там аналізу. Це там календар новин, індикатори, рівні, канали, зони покупця-продавця, що в принципі саме основне, чим я користуюсь, зони ліквідності, А Т Р, лой, хай, боковик, виход з просадки і зміна плеча, що в принципі теж дуже допомагає отримати прибуток або знизити а, вашу просадку по якимось там угодам. Ну і в принципі також є розбіри TradingView, це основний інструмент для аналізу фінансових ринків. І також е, індивідуальне навчання. Індивідуальне навчання ви можете записуватись до мене, це для учасників віп-каналу безкоштовно, тобто ми домовляємось з вами в який час, зідзвонюємось там на годину, на дві і з вами розбираємо повноцінно а, всі моменти, які вам потрібні для торгівлі, які я використовую. Ну і в принципі там можете отримати е, деякі там домашні завдання, якщо у вас є якісь там пробіли у знаннях для того, щоб ви могли якийсь матеріал, в принципі, усвоїти. Тому для тих, хто хоче навчитись, теж є, як бачите, можливість у віп-каналі. І давайте розберемо ще також одну із самих головних е, таких моментів, окрім е, знань, звісно, знання треба приміняти на практиці, а для того, щоб практика була, потрібно робити аналітику. Не кожен вміє робити аналітику, е, але треба якось торгувати, так? Тому для цього є е, щодня аналітика зранку. Зранку я проводжу аналітику по різним активам, яким ми користуємось. Частіше за все це індекс долар, євро, фунт, NASDAQ, золото, срібло і також біткоін і ефіріум. В принципі, це самі такі основні активи, якими ми торгуємо частіше за все. І для цього потрібно бути кожного дня у курсі подій, що з цим активом може бути у майбутньому. Тому я проводжу аналіз. Як бачите, в принципі, от вам декілька а, результатів з цього аналізу, але таких скріншотів я вам можу там хоч і тисячу штук набросати вже відпрацьованих результатів, тому взяв такі самі основні по різним активам, щоб вам було, а, в принципі, цікаво бачити, як це, в принципі, все а, працює. Тому, якщо у вас також є бажання там і ви у віп-каналі запросити якусь свою аналітику, тобто вам цікава, наприклад, там нафта або там акції якоїсь компанії, без питань, я вам її розберу, покажу, будемо кожного ранку я буду давати аналітику по цьому активу, якщо необхідно, для того, щоб ви могли торгувати цим активом і, в принципі, користуватись моїми підсказками, які я використовую у своїй аналітиці. Тому це теж такий приємний бонус для тих, хто не вміє аналізувати якийсь актив, але є бажання його торгувати. І, в принципі, для того, щоб навчитися аналізувати, треба в когось цих знань набратися. І також є одна із таких а, допомог – це допомога виходу з просадок. А, в принципі, як більшість новачків вважає, та й, в принципі, не тільки новачків, а людей, які торгують, те, що просадка – це щось погане. Але у будь-якому бізнесі, там, наприклад, там, не знаю, якісь ресторани, магазини і так далі, і тому подібне, завжди є просадка. Починаючи від того, коли ви тільки відкрили бізнес, у вас вже, можна так мовити, наполовину ваших фінансів є просадка. Точно так же і у торгівлі. Просадки – це нормально, і з ними треба вміти працювати, треба розуміти, як вони працюють, для того, щоб на дистанції вони все-таки давали вам плюс. Тому а, тут треба розуміти, що в просадку попасти можна за день. Точно так же, як в будь-якому бізнесі. За день може статись будь-що, а, а в принципі цю просадку треба там виходити там місяць, два, три, півроку або рік. Тобто, в принципі, це нормально. Для того, щоб а, просадки переживати простіше, я завжди а, використовую наступний параметр. Тобто, в мене немає ніколи просадки більшої за там двадцять-тридцять відсотків від депозиту. Тобто, коли в мене якась просадка з'явилась, а, інший депозит – це сімдесят-вісімдесят відсотків депозиту, я ним і надалі торгую, а частиною, яка в мене в просадці, я її з кожним там місяцем потрошку зменшую. В принципі, як у мене була ситуація, була просадка от на першому скріні, чому я його, в принципі, взяв, коли я давав угоду по євро-долару, у мене було по тій угоді в просадці, там, як от на другому скріні, мінус три тисячі. Потім, в принципі, там за півтора чи за два місяці я зменшив просадку з пів, з трьох тисяч до півтори тисячі. Комусь це покажеться, ну, дуже довго. Но як для мене це, і, в принципі, у мене такий результат завжди. Ну, в принципі, мені він нормальний, тому я можу як з просадки вийти за місяць, так і, в принципі, і за півроку, і мені різниці від цього немає, тому що у мене є депозит для того, щоб і далі торгувати. Тому е, даю вам таку рекомендацію новачкам, які, в принципі, хто не у віп-каналі. Якщо ви попали в якусь просадку, то не треба з неї виходити великими плечима, старатись зробити це швидко, тому що в дев'яносто п'ять, а то й більше відсотків випадків ви втратите свої кошти. Це, в принципі, вже протестовано не тільки мною, а й дуже багатою кількістю людей. Ну і, в принципі, не хочу, щоб ви на чужих помилках ну, ще свої якісь помилки робили. Тому така вам підсказка.
І давайте перейдемо до статистики. Статистика за попередній місяць. Ми з вами торгували з першого по тридцять перше число. В принципі, там було ну, двадцять днів торгових. По трьом дев'яткам, в принципі, угод було небагато. тридцять дев'ять угод, при тому, що частіше за все у мене, ну, якщо брати попередні місяці, угод буває там сто - сто п'ятдесят по ікс дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Попередній місяць по волатильності по євро був дуже такий активний, було дуже багато новин ключових, і тому торгували більш обережно, щоб не було ніяких там просадок, тому угод було менше. По ікс десять, як бачите, угод було майже в два рази більше, це шістдесят чотири угоди, по прибутку, як бачите, теж було більше. І, в принципі, це нам показує те, що коли ринок дуже активний, ми використовуємо такі більш консервативні стратегії, які приносять нам більший прибуток. Але іноді, як ви можете бачити, там от чотирнадцятого числа у нас було декілька угод, ось там на шістсот дев'яносто сім доларів. Одну з угод ми у віп-каналі тримали довше, ніж потрібно, для того, щоб заробити більший прибуток, тому що, ну, в принципі, вже угода була відкрита, зачем треба було ще одну відкривати. Тому з цієї угоди забрали таку непогану суму. Ну і якщо розглядати статистику далі по довгостроковим угодам, а, також був такий доволі таки непоганий результат, була закрита довгострокова угода по Rivian, відкривалася вона а, сумою три тисячі доларів, зароблено було тисяча сто сорок вісім доларів, тобто це там тридцять три відсотки прибутку. Арбітрум давався, а, в принципі, теж у безкоштовний канал. А, давав я ще там крос-курси, золото і по а, цьому, по біткоін кешу ще була угода, там вісімсот одинадцять доларів. І також, як бачите, євро сто п'ятдесят доларів і шиба майже там двісті п'ятдесят доларів. Тобто а, більша а, частина прибутку у попередньому місяці це був у нас як, якраз таки довгострокова торгівля. Тому, як бачите, в принципі, я поступово з кожного місяця переходжу з такої більш активної торгівлі в більш, так би мовити, пасивну, тобто відкрив угоду, ну, зробив аналіз, відкрив угоду, чекаю там декілька тижнів, місяць і закриваю цю угоду такий немалий, в принципі, плюс. Але а, заради диверсифікації, в принципі, для того, щоб був стабільний результат, я все одно торгую і три дев'ятки, скальперську стратегію, і ікс десять середньострокову стратегію, і також ікс один плюс довгострокову стратегію для того, щоб прибуток, в принципі, завжди був більш-менш таким непоганим. Місяць, як бачите, був закритий п'ятнадцять відсотків, ну, п'ятнадцять цілих дев'ятнадцять сотих відсотка. Результат, як на мою думку, та й в принципі, якщо брати середню статистику, це дуже-дуже пога-, дуже гарний результат, тому що а, навіть якщо ви робите п'ять відсотків у місяць, а, це вже гарний результат по трейдерам. В принципі, можете ознайомитись з цим в інтернеті. Тому що п'ять відсотків в місяць – це більше, ніж шістдесят відсотків річних, тому що там ще працює у вас е, усереднення по е, ну, сложному проценту. Тобто там майже там ікс два у вас до депозиту. Наприклад, ви почали там з десяти тисяч торгувати, у вас вже буде через рік, якщо ви там п'ять плюс відсотків тримаєте прибутку, вже буде двадцять тисяч депозиту. Тому, в принципі, розібрали з вами результати попереднього місяця. Для тих, хто, в принципі, хоче вступити у ві ай пі-канал, він доступний буде до п'ятнадцятого числа. Можете мені написати у Дірект або написати у чат, для того, щоб я вас побачив. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, ви можете їх задати, поспілкуємось, і тому чекаю вас у ві ай пі-каналі для того, щоб ви могли і отримати більше знань, і, в принципі, більше заробляти. Тому дякую кожному, хто сьогодні був на онлайн-трансляції, і всім до зустрічі.